Драбів, Пирятин. Зараз будемо пробувати. 96 кілометрів. Ну там трошки хорошої є, а трохи поганої. Ну, коротше, зараз будемо бачити. Що за дивна вібрація появилась? Я взагалі в шоці. Я здивований. Ось. О. І починається велика пригодницька. Ось, ось. О. Якщо 90 кілометрів такої дороги, то це я просто буду, не знаю, плакати під кінець. Я просто в шокі. Тут ями ніхто не латає, вони тут роздавлені на глушпень. Газуємо. Якесь англійське королевство, я може не по тій стороні їду. Надо, ну, там їхати. Хоча тут наша дорога теж більш-менш нормальна. А взагалі тут погана дорога. Краще сюди не їхати. Колись була плюс-мінус, ще якось можна було їздити, це роки два тому. Ні, мабуть, треба казати так, доброго дня, сер. Тільки руль там треба перенести туди і поїхали. І погнали. І вперед, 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 вперед. Ай, хто захоче їхати сюди, я не знаю. З Черкас на Пирятин, то лучше об'їхати. Сама краща дорога буде через, як він називається, Переяслав-Хмельницький. Сам Переяслав наверх на трасу. 70 кілометрів далі буде, але не буде такого цього. І це ще не було самого хужого. Саме гірший участок дороги знаходиться там. Ну, вже буде темно, якщо цей, то покажу, якщо ні, то не покажу. Ну, коротше, все по логіки логічній. Хто їздив по цій дорогі, напишіть в коменти, як вам враження від цієї дороги. Ну, що ж ми доїхали в Пирятин. Ну, це загрузка на виходні, це по 150 км в день їду. І тут оце королева бензоколонки знімалася. Це ж там була заправка, я вам колись показував в минулих відео. І зараз знову показав. Перескакали вчора ту дорогу. Краще туди й не їхати. Там вона така дуже заморена та дорога.
Ями розбите, там участок хороший, короче, но лучше так через Переяслав об'їхати. А ми все доїхали кінець Пирятина. Зараз розвернемося і туди назад. І їдемо з Пирятина на Лохвицю. Зараз давно я там не їздив, подивимося, як та стежка. А що стежка, бо там така дорога, отакенька, вузенька. Може, хтось по ній їздив, розкажіть свої враження від Пирятина до Лохвиці про ту дорогу. Там, я ж кажу, така стежечка натоптана, що то капець просто. Ну, там ще йде широка-широка дорога, потім тільки так чпак, звуження, звуження, звуження. Чи це трошки далі. І буде така вузенька стежечка. Тут і так ось обочини немає, обично ж можна зміститися, ну вона така, типу, більш-менш нормальна дорога. Но не широка вже. Це тут звуження дороги було і ще далі ще буде. Щоб вони тут на фурах, ці планувальники, все життя їздили, тільки тут, отак по цьому участку, так туди-сюди. Ось і почалася стежка. Так. Ось ми їдемо попід край. Уа! Тут на вантажних автомобілях, щоб їхати, треба взагалі прижиматися. Тут дуже багато розбитих зеркал. Я колись як їздив на вантажні, ну, на Мані, на TGX, то тут було саме гірше їхати, так, того що дуже вузько. А тут ще десь ямки є. Трампліни, йолки-палки, ага, розтоплено, воно видно, ну, вантажний автомобіль якраз влазить в свою полосу, тільки геть по міліметрах, там по 10 сантиметрів з кожної сторони залишається. Дороги прямо як в цьому, в Італії. Ну так говорять, що в Італії вони там вузенькі. Дуже. Ну що ж, приклад. Ось ми їдемо, він воно їде геть. Ух. Аж ухиляємося від нього. Ну, вона мало поможе, але і обочина ще ж роздавлена. Ну, з такими виямками, не сильно туди і з'їдеш. А, і все, почалась хороша дорога, ну, широка, точніше. І потім опять буде вузенька, і потім, коротше, таке і буде.
Тут прям дуже широко, їдеш як по автобану після тих стежок. Ми проїхали 1,5 години. Ой, щас. Тут нам за це і зараз буде час Макави в новому такому форматі купив міні. Original. Зараз на водички, на мінеральній зробимо. Так, де моя чашечка? Чашка, ключі. От сейфа, де гроші лежать. О, секретний. Тільки там з грошей, не знаю, гривень 100 може. Там лежать монетки. Є в мене там цікаві. Так, зараз зробимо всі кохви. Надо так поставити його. Так, чашка. Так. Надо, короче, те сполоснуть, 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 нагріть, закипятить. Зараз покажемо. Я роблю так, собі відміряю потрібну кількість води, ставлю черпачок. Мені треба там пів чашечки. Трошки більше налили. Зараз закипить. Засипемо, розмішаємо і будемо пити каву. Бо для чого гріть повен черпачок чи половинку? Ну, типа, ти ж не знаєш. Ну, типа, скільки треба. Я відміряв собі, вилив і все, в вігінь. Але тут гарно, такі краєвиди. Ой. Там ліс. Якраз на межі Полтавська, Сумська область. Як альтанка стоїть, криниця. Там туалет десь в лісі. Короче, цікаво. Мабуть, дай газу. О, дав газу. Хтось щось нам написав. А, те. Скидають відео кумедні. П'ємо каву і газуємо далі на вивантаження. Відразу не відкрив вікно. Тепер як в Титаніку. Можна так рукою. Надо завжди відкривати вікна, бо закипіла вода. Тепер треба почекати, щоб вона трішки охолола. І потім заливати, щоб сухе там, ну, коротше, кава не звернулася, а була іменно така, як потрібно. Ми в Липову долину заїхали. Одні липи ростуть, я дивлюся. Назва відповідає. Лип тут, капець просто. Ну, є і не липи, звісно, школа, садик, щось таке цікаве, новобудова. Я перший раз тут.
Цікаво порозглядати. Їду 45 км в час, за мною вже один хтось їде. Широко, алейка є. Нам осталось ще 21 кілометрів, тут якесь село поруч. Я не пам'ятаю, як воно там називається. Ну, там воно взагалі така круча, глибока. Прикольно, ну, типа, перше враження хороше. І там людей ось хата, а там воно город. Аж там десь почався, я ж все закончився, я в шокі. Оце городики тут. Тут ось такий самий будинок, і города там воно неймовірна кількість. Почалася от місцевість така, ліси, чи ліски маленькі, балочки. Мені таке подобається. Ось балка така широка. Ого, тут підйом. На газу давати. Там лісок. А там трактор їде. І обігнати його не обженеш, бо він їде приблизно з такою самою швидкістю. Бо тут дорога така не дуже. Від Липової долини йде ця дорога до Недригайлова. А трактор, мабуть, гружений йде на чорний дим. Ну, я так по обочині не поїду. Так, і де ж нам залишилось 3,9 кілометра. Вау, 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 вау. Перевали такі серйозні. О. Ну, там гарно так. Там ліс, чи ліски, чи як воно називається. Ну, тут краєвид відкривається. Гарний. Так, дерева, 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 дерева. Гарно їдемо. От і ранок уже ми приїхали на вивантаження, нас воно тим моніту будуть вигружати. Десь на території тут. Чекаємо зараз. Тут підійде водій та узнаємо, де краще стати. Там вигрузили, тут цей. Та їдь, ні, не це, я буду ззаді їхати. Давай їдь.
Хотів мене пропустити, хай їде. Я ззаді на відео поснімаю це все. Новенька сівалочка якась. Що за фірма, як вона називається? Коротше, Кіровоград або Кропивницький. Вже з сошниками по землі. Обкатка йде. <laughs> Ага, отак да, саме краще. Я в шокі. Вона в машину влазить геть без питань.